Так, по турбінки по Ауді Q5. Ну, це клієнт домовлявся про ремонт. Ремонт вийшов з доставками 7 з копійками тисяч гривень. Тут деякі моменти поміняли. Калітка заклинивша була, втулки, блядь, ця вся хуйня. Ну, скажу одне. Дивився я цю турбіну, ну, мені не сильно подобається, які зробили. Не очень. Ну, блядь, є моменти, поки нічого казати не буду, але зробили і зробили. Все. Я співпрацюю теж з компанією, яка ремонтує турбіни. Ну, з тими, що я співпрацюю, там ремонт дорожче. Дорожче від 15 тисяч гривень, але, блядь, ну теж це така хуйня. Ну, моя порада, чесно, моя порада, і це буде економніше і менше попадос на бабки, куплять нову турбіну. Або оригінальну, або хороший замінник. Да, дорого, але якщо порахувати всі попутні моменти, так як тут виникнули, і типа, ще щось можливе, тому типа, вигідніше купити нову. Але я ж кажу, я нікого не змушую, не заставляю. Хазяїн барин сказали, типа, знять, відправити, все, ну, питань не є, блядь. Але в мене думка така.